Аліса зранку город обходить.
Провів?
Ну і що, ти десь щось знайшла?
Так.
Показуй.
Помию.
О, полуничка чи суничка. Ну, як дозріла, то зривай.
Щас. Оце от чуть-чуть дозріє.
Так ти ж, да. Давай.
Щас помиємо підемо.
Да, йди мий і їж смачненьке.
Так. А тут скважина у нас є.
Да. Тихенько там відкривай, не сильно.
Почистила часник, і оце скільки вийшло. І зараз я його буду викладати на вулиці, хай він просихає ще. А на ніч буду ховати в гараж і знову на вулицю, поки підсохне. Ну, це, дивіться, непоганий часничок. Каже, Віка, що ми з ним будемо робити? Кажу, холодець будемо варити. Говорю, котлети. Ні, котлети з часником, ні. А холодець, да. Та, кажу, скільки тут його є. У мене колись по 3 відра було, на всіх хватало. А зараз оце скільки. Кажу, що ж і на посадку трішки лишимо. Ну, оце ж зараз я ось висиплю. Ось такий, дивіться. Зовсім мало такого ось маленького, а тут такі головки, бачите, хороші. О, хай підсихає.
Ну, все, я уезжаю.
Ти уїжджаєш. А що, не хочеться? Ну, ти ще ж приїдеш?
Да.
Ну, добре, ну, щасливо.
Пока.
Пока. Ну, все, біжи в машину, сідай, а я закрию ворота. Пока. Куди? Домой. Ти подивись, яка. Іш, додому йди. У нас у цьому році чері швидше дозріли, чим звичайні томати. Ну, оце так на вечерю і зірвала сьогодні. Це у мене чері насіння приїхало з Німеччини, Олічка. Ти зараз чомусь вже не заходиш, ну, може, інколи заходиш, дивишся. Дякую тобі, дорогенька. Ну, хто давно дивиться, вони теж були її друзями і є, то знають, про кого я говорю. Дякую велике, треба знову насіння зібрати, не забудь. І багатенько чері в цьому році. Ну, а ви знаєте, фітофтора нападає вже зараз, декілька кущиків прибрала. Ну, я не обробляла, звичайно, нічим. Хто обробляв, може і не нападає, а в мене вже напала.
Це ми так п'ємо молочко. І трошки хліба я туди вкришила. Трішки-трішки. Фенді дала понюхать. Вона таке в нас не вживає. А сірий тут сів. Думаю, винесу йому трішки молочка. Дивіться, як лакає. У нас так багато перцю нав'язалося. Ось, дивіться, які. А на цьому кущі ось такий кущ невеличкий, а перців багато. І тут. Так, показую, <laughs> поки Віка не забрала фарширувати. А тут ось такий здорові. І тут дуже багато на кущі. Так, і зараз хочу показати ще. Ну, тут один ще, а ось тут зараз дійдемо. Я навіть його не помітила. Так, це йдуть уверх ось, а тут, дивіться, ось такий здоровий, це м'ясистий. Один пішов уверх, а цей униз. Дуже багато. І вже там сині з'являються. Такі багатенько зараз. Вже такий ось буде величенький. Ось такий, дивіться. І ще пара днів і вже можна зривати. І тут такий урожай буде синіх і перців. Перців буде багато. Ух ти! Який метелик, дивіться, сів. Що ти сюди прилетів? Гарний. А це ці перці, що під назвою моноліт, але з насіння. Це що моя сусідка Валя мені давала. Ну, звичайно, почали вони цвісти і в'язатись. І зараз я вам покажу ще невеликі, але ось такі є. Вони не гірчать, це не гіркий. Ну, а ось такі вони. Але до моноліту їм ще далеко. І чомусь вони різні. Бачите, ці ось такі кругленькі, а цей ось гостренький. І так по всьому ось іще, і там до кінця багато.
А це троянда, яку я під бутилку садила в прошлому році. В цьому році зняла бутилку, бо вже вона <laughs> вилазила з-під неї. І ось дивіться, вона дала мені квіточку. Така маленька та гарна.
Оце після дощу все так затягнуло, і я вирішила тут трішки землю пропушити. І щось мені не сподобалось тут. Ой, оця папороть, я, мабуть, її приберу. Дивіться, вона тут і пожовтіла. Тут і сонця майже немає, треба її під дерево посадити. А ще говорять, що вона така ж агресорша, як моя юка. Ну і думаю, зараз візьму лопату і все це приберу, лишу тільки свою туєчку оцю, їй тут місця тоді хватить. Ну і так заглядаю ж, тут же ж є ще у мене очіток агресор, я зриваю. І шукаю, може, десь іще та юка вилізла. Ну, треба подивитися. Так, оце ось агресор цей росте. Ну, хай більший буде. Так, ну, вроді поки що не бачу. Поки що я не бачу, щоб вилізло десь. Ні. Слава Богу. Може, вже не буде. Не бачу. Добре. А це пожовтіло ось папороть. А це ось агресорша, яка тут росте. Та де, думала, немає. Ну, подивіться, зараз ось, дивіться. Бачите? Ой, я, мабуть, руками буду його тут виводити. Ну, нічого. Зараз я оце ж папороть приберу, то мені видніше буде. І аби тільки не зачепити оцю юку. Дуже вона гарна, мені подобається.
Ну, поприбираю. І там я трішечки вже прополола, а тут стало сонечко, думаю, це на вечір.
Прибрала я папороть, і там був не один стерженьок юки, а ось дивіться скільки.
Дивіться ще, оце вже був на поверхні, оцей, оцей, оцей. Коли я стала папороть прибирати, оце я їх знайшла. Ну, і це було воно ще в землі не вилазило. Я потім достала, але оце ж іще буде. Дивіться, це ж я десь його перекопала, але вже не можна там. Оце, ну що, буду зрубувати тепер. Дивіться, скільки. І ось, Боже, я вже скільки його прибрала від ціля, і воно знову і знову з'являється. Ну що ж це така за агресорша така? Не треба мені такого. Ото за двором росте одна, так, вона добре квітне, гарна, але оце, бачите, якщо треба прибрати її, то це ж ціла проблема. Ну і все. Ой, ось ось ще, дивіться, не докинула, видно, як копала. Ну, це так.
Зараз залью туєчку і от сонечко сховалось, ну там прополю і все. Буде гарно. Аби вона не згоріла оця, і щоб туди хрущ не заліз, туя гарна буде. Чекаємо, хай росте. Все, повидаляла. І живці юки, і папороть удалила. Ну, все, туєчку підлила, хай росте. Так, ну і сонечко сховалося, але я піду годинку якось відпочину. Так, Фенді? Так? Чи ти до Віки йдеш? Ну йди, куди хочеш, іди. Іди, куди хочеш. А, я ще її викопала ось біло-рожевий тюльпан був, ну, зовсім маленький. Ну, хай підсихає. Був там і жовтий, там з краю. Але я його не дістала. Ну, хай собі там. Що хоче, те й робить. Хоче росте, хоче квітне, хоче ні. Ну, не дістала. Видно, глибоко пішов. Оце я їх посадила понад заборчиком отак. Хочуть, хай ростуть. Не хочуть, хай як хочуть. Тут у мене два росте, оце один і ще. Це я навесні їх сюди посадила, і вони ростуть. Ну, а тут в основному у мене дитячий садок під бутилками троянди. Зараз залью водичкою і хай стоять.